Автори фільму кажуть, ще в задумі «Срібну землю» планували знімати саме для шкільної аудиторії. Тож намагалися зробити стрічку насиченою спогадами очевидців, світлинами, кінохроніками та історичними деталями. Збирали їх у архівах та альбомах свідків подій, що відбувались на Закарпатті між Першою та Другою світовими війнами.
Він був знятий в першу чергу для, для молоді, для дітей. Ми його максимально зробили таким навчальним навіть фільмом, подивившись, який, я думаю, чи школяр, чи навіть студент, чи навіть викладач, який викладає цю тему в себе в школі чи в вузі, він після от такого фільму зможе вже набагато краще розповісти, розповісти цю історію.
Ми отримали надзвичайно схвальні відгуки від дітей та е, вчителів. Тому що ніколи вчитель не має такої змоги викласти на такий великий об'ємний матеріал на уроці, як діти, власне, мають змогу переглянути і побачити, і отримати під час перегляду фільму.
«Срібну землю» показали учням усіх шкіл Львова. Подивилося її майже чотири тисячі старшокласників. Крім того, кіносеанси відбулись і у ліцеї Героїв Крут та Академії сухопутних військ. Ті школярі, що не потрапили на кіносеанс, матимуть нагоду подивитись фільм у школі. Адже сто одинадцять дисків з кінострічкою «Срібна земля» подарували навчальним закладам Львова. Наступний урок пам'яті обіцяють на осінь. Вже готують до показу фільм про українську повстанську армію. Школярів на нього запросять на свято Покрови.